Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. У кожній речі вважай на себе, що робиш, що говориш. Не суди легкодушно слів та вчинки інших людей і не вмішуйся в справи, які тебе не стосуються, тільки тоді уникнеш неспокою. Чіткі, конкретні, прості настанови. Речі, які допоможуть уникнути неспокою. Бачите, в своїй книжці Тома Кемпійський «Наслідування Христа», яку Тома пише для монашества, водночас він дає поради, які стосуються всіх. Він говорить, що потрібно зробити цьому молодому монаху, щоб він не переживав неспокій, щоб його серце було спокійно і він міг дійсно бути в молитві з Богом. Зрештою, серце кожного з нас переживає неспокій. За всі справи, за будь-які. Ми переживаємо не тільки за нашу війну, але паралельно ми ще переживаємо за когось ще, знаєте, десь там далеко в якійсь іншій країні. Ми наповнюємо своє серце неспокоєм. І от Тома дає чітку конкретні вказівки. Що робити, щоб бути вільним, щоб спати спокійно, щоб вміти адекватно думати, щоб не бути людиною, яка живе в постійній тривозі, постійних роздумах, а що ж завтра? То ще раз просто конкретні, чіткі настанови. І хай ці настанови стануть для сьогоднішній, в сьогоднішній вечір для всіх нас, знаєте, настановами на все життя. Тож, у кожній речі вважай на себе, що робиш і що говориш. Тобто, все в своєму житті ми маємо зважувати, що я говорю і що я роблю. Не що і говорить, і робить інший, але тільки що я. Всю відповідальність несу я. Перш ніж про когось говорити, я маю дати відповідь про самого себе. Чи я є такий, як я говорю про когось? Тож, зважаємо на всі свої вчинки і всі свої слова, які ми говоримо. Тобто оцінюємо те, що я говорю. Не когось оцінюємо, а самого себе. Наступна річ. Не суди легкодушно слів та вчинки інших людей.
Коли я вмію тверезо оцінювати себе, то людина завжди буде ставитись критично до слів інших людей. Маю такий приклад такого, коли, знаєте, одного священника осудили. Тому що осудили, не знавши, що він дійсно робить. Ця людина дотримувалась посту, цей священник. І він нічого дійсно не їв м'ясного. Але щоб підтримувати свої сили, білок йому потрібен був, він готував собі соєві котлети. І коли їх готували, вони виглядали дійсно як звичайні м'ясні. І от на якійсь черговій гостині люди прийшли і побачили, хтось там людей, з гостей побачив, як він їсть ці котлети, вони осуди, він осудив цього священника. Каже, тут він нам розказує про піст, а сам їсть м'ясо. І коли йому кажуть, а ти візьми, скуштуй це м'ясо. А, що, що не хочу. Ні, скуштуй. І от коли він скуштував ось ці, це так зване м'ясо, зрозумів, що був неправий. А все це через те, що людина не ставиться критично до самого себе. І, відповідно, вона з легкістю засуджує інших. Тож наступна настанова, яку дає Тома Кемпійський, щоб серце було спокійне, ми маємо нелегкодушно судити, тобто бути виваженим і критичним по відношенню до слів інших людей. Бо ми насправді не знаємо, що ця людина мала на увазі, чи що ця людина, тобто правди, всієї правди ми не знаємо про інших людей. Наступна порада: усі, не вмішуйся в всі справи, які тебе не стосуються. Єдине, що ми можемо говорити іншим, це тільки щодо тих справ, які я особисто вирішив чи вирішую. Якщо мене не запитують моєї думки, то ми не маємо права, наголошую, ми не маємо права людині давати поради. Тільки в тому випадку, якщо це не стосується загрози його життя. Якщо ми бачимо, що дії людини загрожують її життю і здоров'ю, що може призвести до смерті. Так, ми маємо повне право втрутитися. Але поза тим ніколи. Бо ми тоді живемо не своїми проблемами, а проблемами цієї людини. Ми намагаємося цій людині накинути свою волю.
Знаєте, ми хочемо когось ощасливити, комусь зробити добро, але тільки те добро, яке мені подобається. А люди, можливо, цього не потребують. Вони хочуть бути вільними, вони хочуть самі помилятись, вони хочуть вчитись самі, щоб відчути цей досвід. Отож, три прості кроки. Зважуй на свої слова і вчинки. Стався критично і не засуджуй просто так слова інших людей. І що найважливіше, не втручайся в справи, які тебе не стосуються. І тоді твоє серце буде спокійне, бо ти будеш перейматися тільки своїм життям. А вирішивши свої проблеми, ти зможеш тоді іншим підказати, як вирішити їхні. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати.
Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч і даруй нам завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!